Ісус Христос, також відомий як Ісус із Назаре́та, єврейський проповідник та релігійний лідер першого століття, засновник і центральна постать християнства, однієї зі світових релігій, Син Божий, Бог і довгоочікуваний Месія та Спаситель, про якого пророкували у Старому Заповіті. У Євангелії від Івана Ісус каже, що Він і Бог Отець одне. Більшість біблеїстів, у тому числі атеїстичних, визнають історичне існування Ісуса. До основних джерел інформації про Ісуса належать книги Нового Заповіту, зокрема Євангелія. Більшість дослідників античності погоджуються з тим, що Ісус справді існував. Проте тривають дискусії навколо хронології його життя, соціального становища, культурного середовища, історичної достовірності Євангелій та того, наскільки точно вони зображують історичну персону. Ісус народився в родині галілейських євреїв приблизно у першому році до нашої ери, в місті Віфлеємі. Після народження хлопчикові було дане лише ім'я – Ісус, тому спочатку його називали Ісус, син Йосипа, Ісус із Назарета, Ісус Галилеянин. Слово «Христос» не ім'я, а статус, який отримували в зрілому віці вибрані Богом помазаники, пророки, священники та царі. Після хрещення Іваном Хрестителем Ісус почав власне служіння. Проповідуючи усно, Він зібрав навколо себе групу послідовників, котрі називали його рабином. Ісус дискутував з іншими євреями стосовно питань про те, як найкраще слідувати за Богом, займався зціленням та навчав притчами. За те, що Ісус вступив у конфлікт з єврейськими релігійними елітами, його арештували, передали римській владі та розіп'яли на хресті за рішенням префекта Понтія Пілата. Згідно євангельських текстів, він помер на хресті в п'ятницю ввечері, а на третій день воскрес із мертвих, після чого християни почали збиратися кожної неділі у храмі, а громада, яку сформували його учні, зрештою стала ранньою церквою.
У християнстві Ісус Христос перебуває в центрі віровчення. Для всіх християнських конфесій та християн по всьому світі беззаперечним авторитетом є Біблія. Тобто все, що написане в цій книзі, сприймається на віру і не потребує ніяких доказів. У Біблії життя та вчення Ісуса Христа викладене у чотирьох канонічних Євангеліях – від Матвія, від Марка, від Луки та від Івана, які входять у Новий Заповіт. Крім цього, основним постулатом віри є догмат про Святу Трійцю. За християнським вченням Ісус Христос є Месія, Спаситель та Відкупитель людства з ярма гріха, Бог Син у Святій Трійці. Розглядаючи Ісуса Христа як Сина Божого, християнська церква у той же час вважає Ісуса рівним з Богом Отцем. Деякі релігійні течії, наприклад, Свідки Єгови, Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів, які самі себе вважають християнськими, мають вчення про Ісуса Христа, яке суттєво відрізняється від прийнятого більшістю християнських конфесій. Наприклад, Свідки Єгови вважають Ісуса Христа Сином Божим, однак не вважають Його рівним Богові, та стверджують, що Ісус Христос – це Архангел Михаїл у періоди до і після Його сходження на землю. Вважається, що сучасний відлік років, наша ера, починається від Різдва Христового, тобто, що Христос народився в кінці першого року до нашої ери. Запропонував цю систему хронології член групи «Скіфські ченці» Діонісій Малий. Християнська церква відмічає Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Про народження, прихід та розп'яття Ісуса пророкували та заповідали Мойсей і інші старозавітні пророки. У Старому Заповіті є близько трьохсот пророцтв про перше пришестя Христа і приблизно п'ятсот про другий прихід. Усі написані за сотні років до Різдва Христового. Ісуса шанують і в нехристиянських релігіях. В ісламі він постає одним з найбільших пророків під іменем Іса ібн Мар'ям, чудотворцем, що народився від діви. Втім, мусульмани заперечують його божественність. Прихильники ж юдаїзму відкидають месіанство Ісуса, стверджуючи, що той не виконав месіанських пророцтв, заперечують його божественність та воскресіння. Існує течія месіанський юдаїзм, послідовники якої сповідують юдаїзм, але вважають Ісуса з Назарета правдивим месією єврейського народу.
До нашого часу дійшло не так багато історичних свідчень про Ісуса Христа, зокрема згадки історика Йосипа Флавія, Тацита, Мара бен Серапіона, Плінія Молодшого та деяких інших. Скептики стосовно історичної постаті Ісуса поділяються на тих, хто взагалі не вірить в його існування, позаяк релігійні книги для них не є авторитетом, а історичних свідоцтв дуже мало, та існує велика ймовірність їх фальсифікації. Інші не заперечують існування Ісуса Христа, але не вірять в нього як в Месію, Сина Божого або пророка. Найбільшими факторами, які впливають на зображення Ісуса в мистецьких творах, є традиційна культура країни, епоха створення твору та конфесійна належність автора. У творах мистецтва до часів римського імператора Костянтина Великого Ісус часто зображувався як молодий добрий пастир з кучерявим волоссям, яке було або довгим, або коротким. Але образ доброго пастиря можна віднайти у язичницькому грецькому, архаїчному та єгипетському мистецтві. З часом язичницький вплив став ще виразнішим. Ісуса можна було легко ототожнити з відомими божествами середземноморського регіону, особливо з Геліосом, богом сонця, чий німб пізніше перейшов до Ісуса, а згодом і до святих. В одному документі тринадцятого століття, який нібито є листом Публія Лентула до Римського сенату, дається опис зовнішності Ісуса. Там говориться, що він мав волосся кольору неспілого лісового горіха, світло-русяве, що було гладким майже до рівня вух, а далі спадало трохи темнішими й блискучішими локонами нижче плечей. Проділ посередині, носив недовгу роздвоєну бороду такого ж кольору, як і волосся, мав сірі, чисті очі. Згодом цей недостовірний портрет вплинув на багатьох митців. Кожна епоха створювала образ Христа, який їй був до вподоби. І це можна сказати не лише про кожну епоху, але й про різні раси та релігії. У творах релігійного мистецтва місіонерів Африки, Південної та Північної Америки й Азії зображується довговолосий Христос західного світу, але деколи йому надаються місцеві риси.
Протягом століть деякі видатні майстри, зокрема Мікеланджело, Рембрандт і Рубенс, приділяли надзвичайно велику увагу зовнішності Христа. Власне, їхні роботи, які часто включали елементи символізму та містицизму, значно вплинули на те, як люди здебільшого уявляють собі Ісуса тепер. Приблизно у тридцять третьому році нашої ери єврейські релігійні еліти схопили Ісуса та на Синедріоні засудили до смертної кари. Проте присуд Синедріону не міг бути виконаний без затвердження римського намісника Понтія Пілата. Той не знайшов в Ісусі жодної провини. Але коли народ, підбурений релігійними провідниками, зажадав його страти, Пилат, боячись бунту, наказав бичувати в'язня. Після бичування він вивів Ісуса до натовпу й сказав: «Ось чоловік», закликаючи цим не нападати далі на людину в такому стані. Проте старші священники шантажували його можливим доносом у Рим і відкликанням з посади. Тоді Пилат видав Ісуса на розп'яття. Його було розіп'ято на горі Голгофі між двома розбійниками під час правління римського імператора Тиберія і поховано в гробі Йосипа Ариматейського. Згідно Євангелії, смерть Ісуса Христа супроводжувалася надприродними ознаками. З точки зору християнського віровчення, так само як старожитній Мойсей врятував євреїв з неволі єгипетської, так само Спаситель воскрес і показав шлях спасіння та врятував все людство з полону гріха. Саме на цьому заснована ідея святкування християнської новозавітньої Пасхи – Великодня, відповідника Пасхи старозавітньої.